Житомир знову у скорботі. На щиті до рідного міста повернувся 38-річний Андрій Воробей.
Тут отримав середню базову освіту у загальноосвітній школі номер 5, нині це ліцей номер 5. Опісля вступив до професійно-технічного училища номер 5, де опанував робітничу професію і розпочав свою трудову діяльність у сфері приватного бізнесу.
Хоча за станом здоров'я Андрій не проходив військову службу, воїн домігся своєї мети. З січня 2024 року став на захист України від російських загарбників.
Попри відсутність досвіду військової служби, зі слів його побратимів, він був сміливим, дуже виваженим воїном.
Військовий був справжньою підтримкою для своєї матусі і мріяв повернутися до рідної домівки з перемогою.
Він не встиг створити власну сім'ю, він не встиг кохати, він не встиг відчути радість сімейного життя, тому що війна забрала у нього цю можливість.
Воїн героїчно загинув 5 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі мати, близькі, друзі та бойові побратими. Вічна слава герою.
Все життя служив спочатку театру, а потім віднині його фотографія завжди буде висіти серед усіх фотографій акторів.
Талановитий актор на сцені та мужній військовий на фронті. Таким житомиряни запам'ятали Андрія Доманського. Сьогодні героя провели в останню путь. Воїн навчався у загальноосвітній школі номер 16. Потім вступив до Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка.
Але розуміння виконання святого обов'язку захисту батьківщини домінувало у нього з дитинства і з юності. І тому він перериває навчання на стаціонарі і йде служити до Збройних сил.
Закінчивши службу у Збройних силах, йому вдалося успішно закінчити навчання. Відтоді і розпочалася його нова сторінка життя, його мрія та захоплення – акторська діяльність у Житомирському академічному українському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги.
Він був одарований Боженькою.
До нас, коли актори приходять працювати, вони і залишаються назавжди працювати в театрі, бо це їх дом, їх сцена, їхні ролі – це їхнє життя. Я не знаю, коли ще народяться такі талановиті актори, які був Андрій.
Андрій більше 20 років життя віддав сцені. Колеги-актори розповідають, його грою захоплювались усі.
Це не була гра, це було життя, акторське життя на сцені. Він дуже любив також іще і кіномистецтво, і в нього порядка 40 фільмів за його участю відзняті на українських кіностудіях, одеських і київських кіностудіях.
З першого дня повномасштабного вторгнення Росії Андрій став на захист України, але мріяв знову повернутися до рідного театру.
Коли я бачив, кажу: "Андрюха, як ти?" Він каже: "Пашка, нормально, нормально, все добре. Працюємо, каже, працюємо". І я бачив його останній раз десь за 2 тижні до того, як він помер, і він казав: "Я хочу повернутися до театру колись, коли от все вже, якщо вляжеться це все, і можна буде повернутися, я обов'язково повернусь до театру".
За сумлінне виконання військових обов'язків захисник неодноразово був нагороджений відомчими відзнаками командування ЗСУ. Та війна принесла герою важкі поранення і контузії. Попри це, планував повернутися до побратимів. Однак 7 квітня 2024 року серце воїна зупинилось назавжди.
Для всіх колег, які знали Андрія, знали, яким він був другом, товаришем, партнером по сцені. Ми знали його ролі, ми знали, як він вміє, що він може робити на сцені. І для всього Житомирського театру і взагалі для театральної спільноти України це надзвичайно важка і непоправна втрата.
З актором попрощались у стінах рідного театру. Колектив, ставши у коло та взявшись за руки, разом з героєм відтворили свій звичний ритуал перед виставою.
Ми завжди так збираємось перед виставою, це настройка. Настройка перед виставою. Режисер нам дає якісь установки, як що треба робити, де щось і так далі. І колектив взагалі так духовно ну, налагоджується на виставу, і тому ми ось так вирішили з Андрієм попрощатися.
До небесного війська захисника житомиряни провели оплесками, адже актор вже зіграв свою головну виставу «Життя». У вічній скорботі мати, близькі, колеги, бойові побратими. Світла пам'ять герою.
Біля ліцею номер 28 у Житомирі сталася бійка. Попередньо відомо, що учні 9 класу побили восьмикласника, який насміхався над смертю 15-річного мотоцикліста, що загинув у п'ятницю. Відео бійки, а також вибачень, з'явилося в анонімному телеграм-каналі.
Всіх прошу прощения, у Ангеліни дуже сильно прошу прощения. І у Сінга прошу.
Мама потерпілого подала заяву до поліції.
8 квітня до Житомирського районного управління поліції звернулася житомирянка з повідомленням про травмування її 14-річного сина. За вказаним фактом поліцейськими Житомирського районного управління поліції відкрите кримінальне провадження. Потерпілому надано направлення для проходження судово-медичної експертизи для встановлення тяжкості тілесних ушкоджень. Попередня кваліфікація частина 1 статті 125 Кримінального кодексу України – це умисне легке тілесне ушкодження.
Нині в навчальному закладі та в родинах працюють інспектори ювенальної превенції. Триває з'ясування усіх обставин. Окрім того, під свій контроль ситуацію взяли і у департаменті освіти Житомирської міської ради.
Створено за наказом Департаменту освіти комісія з вивчення виховної і правовиховної роботи саме в ліцеї.
Комісія почала свою роботу уже сьогодні.
Однозначно будемо робити висновки, будуть працювати психологи, соціальні працівники, соціальні педагоги над тим і розбиратися в цій події, яка сталася.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Пішов до ЗСУ з перших днів війни 24 лютого. На той період моїй доньці було 3 місяці. І задля того, щоб забезпечити їй майбутнє, я зі своїм рідним батьком ми вдвоєм пішли у Збройні Сили України. Поїхали в Донецьку область, напрямок Соледар. І під Яковлівкою ми тримали оборону. До нас поліз ворог. У нас вже був з ними контактний бій 10-20 метрів. І прилетіла міна, і мені пошкодило руку. Пройшов ВЛК після поранення, я був непридатний до військової служби. А так як нас не звільняють із таким на даний період, то перевівся по відношенню, взяв відношення в обласному Житомирському ТЦК. Як говорили люди самі, ви помните ті слова. Всі хлопці після поранень, давайте в ТЦК, а ті всі підуть, хай воюють. Ну так сталося, більша половина зараз в ТЦК – це всі хлопці після поранень. Це я вам дійсно говорю, так, тому що я там працюю.
І все одно людям не угодиш, як то кажуть. І люди, і ТЦК для того потрібно, щоб роздавати ці повістки людям, які не хочуть вставати і приходити, ставати на облік. А якщо люди не хочуть, щоб працювало ТЦК і ходили, роздавали повістки, то я хочу всіх закликати. Приходьте, пожалуйста, в ТЦК самі, ставайте на облік. Ніхто не каже, що ви сразу поїдете на нуль. Ви пройдете комісію, пригодний, непригодний. Вас 2 місяці, півтора-два місяця ви пройдете навчання, дуже якісне навчання, повірте мені. Тому що інструктора в нас всі після бойових дій, вони знають, що треба навчити. Українцям я хочу порадити згуртовуватись, тому що на початку війни ми показали, що ми дійсно українці, ми один народ. На даний період я взагалі не бачу ніякої єдності. Якщо ми не згуртуємося, ворог буде знов на околицях Київщини, навіть далі Житомирщини, знов буде вбивати дітей, насилувати. І тоді будуть знов питання, чому так. Тому що хлопці вже втомилися від цієї війни так само, повірте мені, не менше від вас.
Бойові дії продовжуються щодня. Сотні бійців отримують різні поранення, і потреба у донорській крові зростає з кожним днем. Аби її забезпечити, лише медичним закладам Житомирщини необхідно понад 50 донорів на добу. Наразі ж до обласного центру крові у середньому приходить по 30-40 людей.
Потреба є в кожній групі крові. В принципі, приходять люди, як які дні. Буває і багато, буває дні, що трошки менше. Два рази на тиждень у нас виїзди по громадах і по районах, де також йдуть забори.
Поповнити запаси банку крові вирішили депутати та члени партії «Слуга народу» у Житомирській області.
Наша команда вже не вперше здає кров, і це важливо сьогодні робити свій внесок у фонд крові. Ворог щодня продовжує обстрілювати наші міста і страждають цивільні. Зрозуміло, я вже мовчу про лінію фронту, де щоденно 24/7 щосекунди відбувається зіткнення, і наші захисники, захисниці втрачають здоров'я, є поранення і необхідна кров.
Перед донацією усі обов'язково здали аналіз, аби пройти перевірку та отримати дозвіл терапевта. Донором стала і депутатка Житомирської обласної ради Валентина Донець. Розповідає, вона сама лікарка, тож знає ціну кожній краплині крові. Але наголошує, що до процедури потрібно добре підготуватися.
Треба на протязі 2 тижнів не приймати антибактеріальні препарати. За 5-6 днів не приймати препарати, які покращують реологію крові. І за 2 доби до цього не приймати знеболюючі препарати. Звичайно, це має бути здорова людина, яка не хворіє різними захворюваннями.
Вкотре здав свою кров і Ігор Лукашенко. Каже, це найменше, що він може зробити для наших захисників.
Мій принцип, якщо я не на передовій, то я должен зробити максимум все для передової. Я сподіваюся, що моя кров спасе чиєсь людське життя того хлопця, який стоїть за мене на передовій. Закликаю всіх громадян фізично здорових, які не мають якоїсь патології, приходити в наш центр крові і періодично здавати кров, тому що є велика потреба.
Були й ті, хто здав кров уперше. Юрій Тарасюк зізнається, дещо хвилювався перед донацією, однак виявилось, що це не так страшно, як може здатися на перший погляд.
Процедура дуже проста, ніякого дискомфорту взагалі немає. І це самий мінімум, який ми сьогодні можемо зробити для наших Збройних сил, тому що ми щоденно бачимо в соціальних мережах, що постійно потребується кров, тому наше завдання хоч якось мінімально допомагати Збройним силам, не тільки фінансами, там, не тільки перебуваючи на своїх місцях, а й от саме здаючи кров.
Своїм прикладом депутати хотіли показати, що допомогти нашим Збройним силам наблизити перемогу може кожен. Закликають усіх здавати кров для наших бійців, адже одна ваша донація може врятувати три життя.